Вітаю Всіх! Я Володимир Ісаєнко. Сьогодні 26 жовтня 2022 року. І от останнім часом в коментарях до відеокаталогів саджанців винограду Гергеля чи Якушенка поступають такі питання, коментарі. От, підскажіть, будь ласка, сорт чи форму винограду, щоб був не укривний, щоб смачний був їсти. Деякі питають такий, підскажіть, не укривний, щоб він ягоди лежали б хоча б до нового року. Інші щоб можна було вирощувати на арці. Ну от із тих сортів і форм винограду, саджанці яких продає Гергілі Якушенко, я підібрав для вас чотири форми: це кишмиш Джой, Кишмиш Юпітер, кишмиш Релайн Пінк Сідліс і Клубничний. Значить, кишмиш Джой, Юпітер і Клубничний це умовно неукрівні сорти. Чому умовно? Тому що їхня морозостійкість цього – мінус 26 градусів по Цельсію. Якщо такі зими будуть і далі, як останні 5 років, то їх можна сміливо не вкривати, і вони ці зими дуже гарно е, переносять. Ну, а от такий сорт винограду Релайн Спін Сідліс, також кишмишний сорт, причому перший клас без насінневості. Він витримує морози до мінус 34 градусів Цельсія. І це можна сказати, що для середньої полоси України середньої частини сорт повністю не вкривний. Вирощує Якушенко Василь Євдокимович уже більше 20 років. От, і ні разу його не вкривав, не укривна формування, шатрове формування. От як показано на цьому фото, бачите верхню частину, воно ніколи не знімається, не ложиться, не кладеться на землю. І от за оці 20 лишнім років цей кущ ні разу не підмерзав, хоча морози були і за 30 градусів по Цельсію. От. Так що це от такі чотири сорти. Ну от Характеристики перед вами. Характеристики взяті е, з інтернету. Найбільш смачна форма винограду це клубничний. Бачите, там і грони побільші, можуть бути півтора кілограма були у Гергеля, і 2,2 кілограма були у Гергеля. От, і ягода круп величенька, і цей, ця форма винограда Шаповалова дуже смачна. Ну, як карамелька, дуже смачний виноград. Але морозастійки з мінус 26 градусів. Уже є деякі виноградари, не вирощують тут у нас в Полтаві без вкриття. Поки що все вдавалося нормально. Ну а що може бути, то ви ж самі розумієте, ситуація не передбачена. От, що там буде після того, як буде мінус 30, ну, звичайно, що урожай який то буде. Чому? По тому що що таке морозостійкость, цю цифру, яку дають. Це е, такий мороз, при якому е, здійснюється загибель 50% центральних е, е, бруньок. бруньок. Центральних, а е, крім центральної бруньки, є ще е, дві заміщаючи. Вони е, морозостійкість їх на 5 дето е, 8 градусів більша, ніж центральної бруньки. Тому е, ці бруньки. Е, по, по Повинні витримати морозів 30 градусів, і ви повинні залишитись з врожає. Який це буде врожай, це вже інша справа. Як правило, самі е, кращі самі гарні грони получаються із центральної буньки. Ну, що можна сказати? Е, клубничний, він цей кущ дуже сильнорослий. Кишмиш Джой також рослий, от, е, І вони пригодні для того, щоб вирощувати їх на арці. Та на арці всі чотири можна вирощувати. От. І рекомендовано б краще на арці вирощувати. Чи, може, альтанку яку-то е, озеленити. От. Але якщо сильнорослий кущ, то для арки він краще. Для озеленення альтанки теж також кишми жой теж смачні ягоди. Правда, вони е, е, набагато менші. От, чим у клубничного. От, е, майже по своїй величині однакові з Ріла С Пінк Сідлісом. Смак приємний. У кишмиша джоя такий фруктовий. З відтінками може бути солодкої смородини. От. А у Ріла Сінг Сідліса от, ягода рожева і також приємний смак, гармонічний такий. Але він з присмаком лабруски, Тому кому подобається лабруска, то вам як кажуть і сорт в руки. А якщо е, ні, то краще б тоді е, посадити щось інше. Може, теж кишмиш Джой. От. Що касається Юпітера США, Кишмиша із США. Цей сорт дуже, дуже розповсюджений у нас тут, на Україні, його любить, особливо дітвора. чому? Тому що він набирає багато цукру. От, ну, смак він специфічний, такий фруктовий. Хто то каже, що там якийсь фруктовий з мускатом, який-то, ну я скільки не пробував, то мускату я ніякого не чув, якісь фрукти. Перед вами кущ винограду, кишмиша Юпітер із США корневласний Ріст він показує середній. Тому, якщо ви бажаєте його вирощувати на арці чи озеленувати алтанку, то краще прищепити його на сильнорослу підщепу. Оце якраз цей же кишмиш Юпітері США на сильнорослій підщепі. Ягода відрізняється. Значить, ріст привою ріст щеплення сильний. От, ягода більша, грони більші, але затримка десь на тиждень е, виходить. Також це касається і релайнк Спін Якщо для того, щоб е, озеленити його алтанку, то краще е, прищепити його на е, сильнорослу підщепу. Із цих чотирьох сортів винограду. Самими першими дозрівають два. Кишмиш Юпітер із США і Reline Spink Сідліс також із США. О, ці кишмиші дозрівають десь в першій половині серпня. В кінці серпня визріває клубничний, ну а в вересні, на початку вересня, вже визріває кишмиш Джой. Киш ці всі гарно храняться на кущах, і є такі думки, що клубничний і кишмиш Джой можуть долежати і до Нового року. Знімати їх потрібно перед самими заморозками. От. У них висока стійкість до е сірої гнилі, і е вони добре зберігаються на кущах. Оце ви бачите кишмиш джой. Відео знімалося в 20-х числах листопада 2021 року. І, як бачите, ягода дуже гарно збереглася. От. Ну, були такі питання, чи при зберіганні не перетворюються ягоди в ізюм. Ні, ну, не знаю, дивлячись, де зберігати. Я зберігав у звичайному погрібі. От, Зберігав такий сорт винограду, як оригінал. Лежав він у мене до березня. От, спочатку засихає гребінь, а ягода чуть-чуть може, становитися вялувата вже у лютому місяці, але ізюму з неї ніяк не виходить. Ну, погріб звичайний сирий. Ну і хочу звернути увагу, що якщо посадити всі ці сорти винограду, або хоча б три із них, то тобто є Юпітер чи Рілайн, Спінг Сідліс, от, а потім Клубничний і Кишмих Джой, то ви отримаєте таку лінійку сортів, яку можна їсти, ягоди яких можна їсти, починаючи з першої половини серпня, ну і до самих заморозків. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Думаю, що я відповів на ваші питання. Якщо що не так, то звиняйте, пишіть в коментарях ваші відгуки і питання. Саджанці Кишмиша Джоя, Юпітера США і Клубничного. Можна придбати у Олександра Гергеля. А Саджанці Релайн Спінк Сідліса, а також Юпітера із США Кишмиша, можна придбати у Якушенка Василія Євдокимовича. Телефонки, телефони і ссылки на каталоги приведені в описі під відео. На цьому все. Всім бажаю здоров'я, дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео. До побачення.